Пастухи. Грицик випасав худобу не сам. Крім нього було ще троє дідів-пастухів. Зазвичай, коли худоба лягала на відпочинок, діди збиралися до гурту. І тоді починалися такі балачки, що Грицикові аж подих перехоплювало. Про що тільки діди не гомоніли. І про свої битви з татарами, бо хто ж з воронівців не бився з ними? Навіть тоді, коли жили більш-менш мирно. І про козакування, і про нечисту силу, яку діди бачили на власні очі. Або ж дід Микола почне балакати по-татарському, а Грицик повторює за ним. Дід знає татарську майже як справжній татарин, бо цілих 5 років пробув у них у полоні. Але так було не щодня. Все залежало від бугая Петрика. Взагалі, бугай терпів дідів і навіть інколи слухався їх. Проте часом на Петрика находило таке, що бідні діди рятувалися від нього на деревах і сиділи там тихо, мов горлички, доки бугай сам по собі не втихомириться. За Грициком же Петрик бігав, мов цуценятко, навіть коли лютував. От і сьогодні Петрик був у кепському гуморі. Тож мудрі діди вирішили, що Грицик, а з ним і Петрик, повинні триматися подалі від їхнього гурту. «Вже роки не ті, щоб стрибати по деревах», – пояснив Грицькові дід Микола. «То ти, хлопче, забирай своє страховидло та погуляй десь, поки воно не втихомириться». Тож тепер Грицик сидів осторонь і з нічев'я майстрував калинову сопілку. Одну собі, а іншу своєму найліпшому приятелеві Санькові. Взагалі воронівські хлопці ставилися до Санька трохи насторожено. І було за що. То посеред якоїсь гри Санько раптом відійде від гурту, усядеться десь на горбку і ніби починає до чогось прислухатися. Або ні сіло, ні впало, візьме та й скаже: «За городищем теля в болото залізло». Хлопці туди, а воно й справді так. Ще Санька вважали маминим синочком, бо тітка Мокрина його й на крок не відпускала від себе. Та Грицикові до того байдуже. Головне, Санько вірний товариш і ділиться чим може. То окрайцем хліба, то шматком сала. І тітка Мокрина теж добре ставиться до нього, Грицика. Он позавчора обідом нагодувала і в штанця пообіцяла справити. Було тихо. Віяв теплий вітерець, неподалік прогулювався Петрик і то скубав траву, то глухо й коротко до когось ревів. А діди сиділи на пагорбі і про щось розмовляли.
Зненацька вони грудками скотилися з пагорба і почимчикували до коней, що паслися в кущах на узліссі. «Ви куди?» – підхопився Грицик. «Здається, пан Кобильський їде», – відказав дід Микола і хльоснув свого старого коня, що вже й бігати розучився. «То ти, синку, побудь тут замість нас, може, тебе Петрик врятує». Коли наїжджав пан Кобильський, дідам часто діставалося канчуком по спині. То погано, мовляв, випасають панську худобу, то не там стоять, то ще щось. Спочатку за лісом здійнялася курява. Незабаром з неї випірнуло десятків зо два вершників. Попереду в пишних одежах їхав пан Кобильський. Пан, як і Петрик, був сьогодні не в гуморі. Усе сопів, супився і зиркав на свою челядь так, що та мимоволі щулилася. А Тишкевич узагалі побоювався зайвий раз потикатися своєму панові на очі, тож їхав позаду. Пан Кобильський не просто так вибрався на прогулянку по своїх землях. Коли вже той клятий Швайка твердить, що приїдуть татари, то вони таки прийдуть. Швайка ще ні разу не помилився. А від татар потрібно якось боронитися. Тому пан Кобильський вирішив зібрати до свого обійстя якомога більше дорослих хлопців, котрі ще не встигли податися в дніпровські плавні. Про те, що довколишнім селам теж потрібно буде якось боронитися і годуватися, пан Кобильський думав менш за все, то вже їхній клопіт. Та й братиме він не всіх чоловіків, а лише дорослих хлопців. А ще пана Кобильського непокоїло те, що без його нагляду лишалися лайдаки, котрі подалися козакувати, бо йому мала належати десята частка їхньої здобичі. А хто це може вирахувати, крім нього самого? За закрутком дороги завиднілися пишні прилузькі луки. Найближче пасся гурт первісток. Обличчя Кобильського проясніло, гарні телички, вгодовані, жваві, і всі до одної належать йому. Слуги одразу помітили панову посмішку, хтось полестив: «Гарна, ой, гарна у нашого пана худобина буде». «Худобина то гарна», – втрутився інший, – «але ти краще то на бугая поглянь. Не бугай, а справжній диявол, хіба що дим з ніздрів не валить. Від такого й сам король не відмовився б». Пан Кобильський задоволено покрутив рудого вуса. А тож, від такого бугая й сам король не відмовився б. Пас череду хлопчина років 13. Він стояв поруч з бугаєм і без особливого побоювання розглядав вершників. «Гей, ти!» – гукнув пан Кобильський. «А підійди-но сюди». «Не можу», – відказав хлопчина. «Петрик сьогодні дуже лютий, і тут З задніх лав вихопився Тишкевич. Як ти смієш, негіднику, перечити панові? Ти чув, що він велів? Підняв нагайку і вчвал пустив коня. Та не проїхав він і 10 кроків, як бугай виступив уперед і ревнув так, що Тишкевич і не щувся, як його кінь опинився на старому місці. Пан Кобильський гучно зареготав. Йому вже розповідали, як Петрик заганяв на дерева дідів пастухів. А ще казали, буцімто Петрик слухається лише одного отого малого хлопця. Тільки він його може й заспокоїти. Оце охоронець, відсміявшись, сказав пан Кобильський. Не те, що ви, і він презирливо махнув рукою на своїх слуг. Як тебе звати? Звернувся пан до хлопця. Грицик, відказав той. Гаразд, сказав пан Кобильський. Коли заберу Петрика до свого двору, прийдеш разом з ним. А де ж це інші? Що, нашкодили і бояться на очі з'явитися? Та ні, заперечив Грицик. Вони з того боку стережуть, аби якась телиця у болото не залізла. Ну, пасіть, дозволив пан Кобильський, тільки ж дивіться мені. І про всяк випадок погрозив Грицикові канчуком. Тоді повернув коня до діброви та й поїхав, за якою була Воронівка. Тільки-но вершники щезли у видолинку, як старі пастухи випірнули, немов із-під землі. Ти диви, здивовано прошамкав дід Микола. Оборонив таки Петрик малого. А що ж той пан казав? Та нічого такого не казав, відповів Грицик. Питав тільки, куди ви щезли. Ну, а ти? А я сказав, що ви по той бік діброви стережете череду з того боку, аби якась телиця не залізла у болото. А там же ніякого болота й немає. Молодець, похвалив його дід Микола. Діду, то я побіжу до села, попрохав Грицик. Подивлюся, чого вони приїхали. Біжи, біжи, згодився дід. Заробив. Та й нам потім розкажеш, з чим пан зволили приїхати. Може, щось гарне привезли, висловив здогад другий дід Микита. Тримай кишені ширше, засумнівався дід Микола. Коли це ти бачив, аби він з добром приїхав? Ні, то був би хто завгодно, лише не пан Кобильський.